На каналі По-домашньому. Сьогодні готую до святкового столу мариновану скумбрію за 7 хвилин. Така скумбрія готується дуже швидко, обов'язково спробуйте такий рецепт. Скумбрію потрібно почистити від нутрощів, відрізати голову і плавники, добре промити, витерти полотенцем паперовим і нарізати на 4-5 кусочки. Далі роблю маринад. У каструлю виливаю 300 мл води, 40 мл оцету, 50 мл рослинної олії, 2 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі, 1-2 чайних ложки сухої приправи за смаком. Маринад до риби.